Рашистським воякам загрожує дефіцит боєприпасів.
Я же не говорю, что это не страшно. Это плохо, то, что они наращивают эти поставки, но не нужно впадать в отчаяние.
В Інституті вивчення війни пояснили, як це вплине на ситуацію на фронті в Україні. Аналітики інституту посилаються на заяви низки представників США та України, які повідомили CNN, що у низці районів бойових дій в Україні інтенсивність артилерійського вогню окупаційних військ значно знизилась. На окремих напрямках на 75% – це мінімум з початку повномасштабного вторгнення Ерефії. Або, як пишуть аналітики інституту, нацистська Росія змушена або зменшити обстріли через скорочення запасів, або переглянути тактику. Східної групи військ України Сергій Череватий заявив, що влітку 22-го року рашистські війська виснажили свої запаси основних калібрів артилерійських знарядь, вважаючи, що надмірний артилерійський вогонь призведе до якихось швидких результатів. Череватий зазначив, що рашистські сили тепер мають перекидати додаткові снаряди з тилових районів Росії та закуповувати додаткові боєприпаси у диктаторських режимів, щоб компенсувати такий дефіцит, який призводить до зниження скорострільності.
З Божою поміччю і з американськими снарядами. Так говорять про свою роботу бійці 66-ї бригади. Розповідають, росіяни навіть подумали, що по них працюють польські військові. Як передають привіти окупантам наші військові, дивіться у сюжеті від сухопутних військ Збройних сил України.
О, давайте, Игорь, стоим.
Кацапи прозвали, приїхали польські жорсткі мінометчики.
Говорит, парадейки, говорит, какие-то минометчики польские нас кроют и кроют.
Це розвідка перехватила розмови росіян, які говорять, що заїхали якісь жорсткі польські мінометчики і не дають, типу, їм спокою. Каже, гади обстрілюють, каже, нема спокою від них. Оце ми так працюємо, стараємося. Wszystkiego najlepszego Polski. Хай живе Україна!
Ребята пакуют снаряды. Вот это взрыватели. Вот они. Они накручиваются на гильзу, да, правильно? Вот такой, видите, тут больше, больше и меньше робится. Сейчас ребята достают с тубуса гильза и снаряд. Это взрыватель. Сейчас они его будут накручивать. Вот так накручивается. На мене можна подивитися? И в коробочку туда. И туда. Кацапам. Привет. По 800 штук в сутки.
Увага, постріл!
Це гармата М101 американського производства, випущена 42-43 рік. Ну, на свій год, на свій рік дуже гарно працює, дуже швидка скорострільність, 105 калібр, що немаловажно. Добре б'є на 11 з половиною, 11200 десь. Бистре наведення, бистре заряджання, бистре комплектування і гарний результат. Отак ми їх і лупашимо з Божою допомогою та з американськими снарядами, з нашими друзями. Будемо гнати їх аж до китайської границі, цих росіян.
Ну, звичайно, що багато хто буде намагатися відкосити від армії, тому що війна не популярна саме в віковій групі, там, ну, скажімо, там 20-40 років. І ця вікова група захоче відкосити. Це старші хочуть воювати, а молодь не розуміється на цій війні. Проте будемо відверті. Ворог має 17, ну вони стверджують, що десь 25-27, але насправді 17-18 мільйонів мобілізаційний резерв і 300-500 обувати, чимсь годувати, чимсь озброювати. І у нас кожна наступна мобілізація, якась вже п'ята чи десята мобілізація буде в лаптях, на санях або в конному строю. Це, звичайно, у нас в Одесі, в Сумах про це кажуть, понти для приїжджих. Ясно, що це дійсно...
У нас в Києві так теж кажуть.
Да, це, звичайно, що Пригожин таким чином набиває собі ціну, дійсно стати любимою жіною. І ну, ми мусимо розуміти, що а Пригожину що, ніхто не допомагає артою, чи зеків посадять, може, в танки. У них максимум своє озброєння – це ротні і батальйонні такі взводи, або, ну, хай навіть батареї мінометні, да, це, ну, присутність безпосередньо на полі бою. Да, можливо, там у нього є якісь дрони, але ну, на Росії ж не розуміють, але ж ми маємо критичне мислення. І, а що, Пригожин десь сам купує патрони, чи йому все-таки їх надає Міністерство оборони Російської Федерації, чи ці міни, чи взувачку, там, обувачку, шоломи, там, перев'язочні комплекти. Може, він і жратву купує у місцевих жителів, чи там вони на подножному кормі. Ми розуміємо, що Пригожин дістав тільки бійців, яких не жалко нікому, які діють в форматі штрафбатів, там, здохні на побіді.
От і все. Це, ну і ми розуміємо, що це і піар Пригожина, і це якийсь додатковий стовп Путіну, щоб у Путіна, ну Путін за принципом розділяє і володарює, що у нього є армія, у нього є Росгвардія, у нього є ще третій стовп, це ЧВКшники різних мастей, і четвертий стовп – це місцеві влади. От чотири ніжки стільця, на якому сидить Путін. От, і він хоче, щоб вони всі були устойчиві, щоб чотири оці лапи не перетворилися в три. І щоб вони один з одним воювали, щоб один перед одним бігали і доказували, що от я любимая жена, да. От саме, власне, і для цього Пригожин, плюс, ну, я так розумію, що на Росії вирішили одним махом вбити двох зайців, да, і розгрузити тюрми, щоб там на партисипаторну цю систему, ой, перепутав, ну ви зрозуміли, да, на систему цю не витрачатися, утримання зеків, ну і заодно і вирішить якісь проблеми Російської Федерації. Хоча на Росії аж 400 тисяч ЗК, а поки що призвано, ну так я розумію, в ЧВК «Вагнер» воює 40 тисяч. Ну, можливо, з тим, що у них ідуть ротації, якісь поповнення, ну, можливо, 60 тисяч.
Угу.
Тобто у них ще зеків хватає і хватає. Видно, і зеки не так дуже вже й хочуть йти на цю війну.
Та, як багато хто каже, що це просто відбувається якраз зачистка і повна ліквідація цього криміналітету, тому що ми розуміємо, хай би вони не розповідали про помилування, про те, що вони виходять на свободу. Звісно, після цього, кажуть, навіть тих, хто півроку пробув на українських фронтах, їх знову і знову збираються відправляти служити в лавах ЧВК і помирати фактично на території України. Ну що ж, отаке життя на російських болотах. Дякую, пане Вікторе, що долучилися до нашого ефіру. Друзі, експерт Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко був гостем нашого ефіру.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.